Учасники третьої обласної спартакіади працівників соціальної сфери визначали найкращих у шести видах та в загальному заліку. У легкоатлетичній програмі жінки долали бігову дистанцію 300 метрів, а чоловіки – 500. У жінок перемогла представниця Чигиринщини Ірина Шевченко, а у чоловіків найшвидшим був Дмитро Гриб із Корсунь-Шевченківського району. У стрибках з місця найкращі результати показали Тетяна Давиденко зі Сміли та працівник жовтневого психоневрологічного диспансеру Володимир Сушко. Змагання з настільного тенісу виграли Світлана Цяпкало зі Звенигородки та уманчанин Володимир Ткаченко. У кульовій стрільбі найкращими стали В'ячеслав Олексієнко з Черкас та Людмила Король зі Сміли. А ось силачі змагалися в армспорті у трьох вагових категоріях. Тут переможцями стали Володимир Опрафат із Золотоніщини, Олег Устенко із Чигиринщини та Валентин Тихий із Катеринопільщини. У дартсі перемогли черкасець Анатолій Калініченко та Надія Журавльова зі Звенигородського району. А в найдинамічнішому виді програми перетягуванні канату першість виборола команда Мокрокалигірського психоневрологічного інтернату. Що стосується загального заліку, то тут перемогу здобули представники Чехівського психоневрологічного інтернату. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.